Я командир відділення і пілот. двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішов в військкомат. Сказав, забирайте. <laughs> За десять днів мені прийшла повістка, і тоді я прийшов. Зразу не, не літав. Я на початку носив Б К для гармати. Ну, там був розрахунком. Казали, що у нас були ураження, просто я їх не бачив. А тут якби <laughs> від першого лиця майже бачиш картинку, все видно, як гарно вибухає. Тож цікавіше. Плюс, ну, як всі там мого віку люди, ну, бавились ігри, там PlayStation, Xbox. Тож це трошки похоже керування, розкладка джойстиків на пульті. Тобто дуже все просто вчиться, особливо, якщо ти хоча б раз в житті тримав там пульт від PlayStation.